Нова поставочка штани та кофти чоловічі для бігу Crivit. Значить, у нас в лоті буде шістнадцять позицій, двісті тридцять дві гривні одна позиція. І буде десять штанів та шість кофт. Показую ближче. Це ось такі штани такого кольору м- синьо-смарагдового. Ось так вони виглядають з, з світловідштовхуючими такими частинками. Ось так вони мають легенький тут флісик. Зараз ідеально у них бігати. Затяжечку вони мають спереді. І ззаді таку кишеньку для дрібничок. Е, значить, будуть ось такого кольору і будуть ось такі чорні. Чорні так само світловідбивна частинка спереді, світловідбивна частинка ззаді, на манжетику. Ось така серединка, дуже зручні, дуже класні. І будуть в лоті ще одна пара ось такого синього кольору з оранжевим верхом. Ось такі ці штанці будуть. Розміри S, M, L та X L. І, а, ось так вони виглядають на модельці. Це будуть упаковочка без упаковочки. Ось так вони виглядають на модельці. Ось так виглядають чорні. І тут, бачите, от кофточка така, хакі. Ось вона у нас є. Значить, буде така кофта до них. До чорних штанів ось такі кофти хакі. До синіх штанів будуть ось такі чорні кофточки. Вони класно поєднуються між собою. Так, а розпечатаних кофт у нас тут нема, так, в цьому лоті. Значить, а, одна є, я покажу ближче, як виглядає. Це ось така кофта. Вона також дуже приємна до тіла, має легенький тут флісик. Тут для, для пальчика є виїмка на рукаві. Має спереді світловідбивну частинку і ззаді світловідбивну частинку на замочку. Класна якість, гарно переться, прасується. Ось так вони виглядають на модельці. Це колір хакі. Так, тут у них всі стандарти і тут їхній склад, класний склад. Ось така чорна. Так само і такого кольору м, з, е, синього. Значить, лот шістнадцять штук, таких лотів є всього три. Ціна лоту три сімсот двадцять, приблизно двісті тридцять дві гривні одна позиція. Замовляйте наших менеджерів.